Добрий день, діти! Дітки, ми всі живемо на планеті Земля. А що таке планета? Уяви собі величезний м'яч. Тільки зроблений він не з гуми, і на ньому є річки, моря, гори та долини. На ньому ростуть дерева і мешкають люди та тварини. Оце і є наша планета. Цікаво, що людські уявлення про форму Землі та її будову дуже змінювались з часом. Спочатку люди уявляли собі Землю пласкою. І лише пізніше, з розвитком мореплавання, дійшли висновку, що вона має форму кулі. Утворилася планета дуже-дуже давно разом із іншими планетами Сонячної системи. Сонячна система – це наше Сонце та всі планети, що обертаються навколо нього. Земля мчить у космосі з величезною швидкістю, але ми цього не помічаємо. Якщо ти сядеш у машину і не будеш дивитися у вікно, твої очі також не зможуть сказати тобі, їде машина чи ні. Наша Земля поділена на дві півкулі – південну та північну. Ми з вами живемо у північній півкулі. З давніх давен люди спостерігали певні зміни в навколишньому середовищі, які повторюються з року в рік. За рік Земля робить повний оберт навколо Сонця. Під час руху сонячні промені по-разному освітлюють різні півкулі. Влітку промені падають на нашу півкулю майже прямо, добре її нагрівають. Навесні, восени, а особливо взимку, промені ніби ковзають по поверхні землі, нагріваючи її значно менше. Зима – найхолодніша пора року. Взимку найкоротший день і найдовша ніч. Сонце гріє дуже слабко. Рослини, комахи і деякі звірі перебувають у зимовій сплячці. В інших звірів узимку хутро стає густим та довгим. Навесні дні стають довшими, а ночі коротшими. Сонце гріє дедалі сильніше, прокидаються від зимового сну рослини й комахи, повертаються перелітні птахи, адже тепер їм вистачає корму.
Літо найтепліша пора року, день улітку найдовший, а ніч найкоротша. Рослини отримують багато води, тепла і світла і швидко ростуть. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. Сонце гріє дедалі менше, люди збирають урожай. Деякі тварини також роблять запаси на зиму. Рослини скидають листя, зникають комахи.